Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Range Rover Vogue. Автомобіль має дуже багату комплектацію. Також має дуже крутий колір. Комплектація Автобіографі. Автомобіль з дизельним двигуном. На такій коричневій кожі. Також є електрорегулювання задніх сидінь, мультимедіа, точніше музика Meridian, підігрів сидінь для задніх пасажирів, вентиляція сидінь теж для задніх пасажирів. Є монітори для комфортного перебування задніх пасажирів. Також є безключовий доступ, датчики сліпих зон, електроскладання зеркал, пам'ять сидінь, підігрів руля, мультимедіа та легендарна функція Ягуарів та Range Roverів. Автомобіль має різні режими їзди. Дуже крута комплектація. Функціонал у цього авто дуже багатий.
Тому, хто поруч, і усмішку світу.
Також є
Просто кохай, тримай серце відкритим.
камери 360.
Живи щодня, щохвилини і цінуй те, що прекрасно. Золотий вік, почуття прикрашають. Це твоя осінь. Знімай нові сторіс про вітер в волосі, про срібні сережки, лайтові кіно до світанку.
Друзі,
Відчуй твою.
цей автомобіль вартий уваги, тому що комплектація в ньому дуже крута. Знаходимось ми в місті Київ, Кільцева 1. Придбати ви автомобіль можете в кредит або лізинг, а також за готівку або за криптовалюту. Знаходимось ми Кільцева 1, місто Київ, торговий центр Республіка. Чекаємо вас, друзі.